За 3 роки відкритого ринку землі, за даними Держгеокадастру, в Україні було укладено понад 254 тисячі угод з купівлі-продажу української сільгоспземлі. Про це повідомляє Опендатабот. Зазначають, що загалом українці придбали півмільйона гектарів землі із середньою вартістю у 41 тисячу гривень.
Був дуже гарний старт у 2021 році, і січень-лютий 2022 року були максимальні за об'ємами. І з початком повномасштабної війни була дуже низька кількість угод, і тільки у 2023 році це почало виправлятися, зазначив керівник Open Data Bot Олексій Іванкін.
Що ж до Волині, то тут цифри такі. За 3 роки в нашій області продали більше 15 тисяч гектарів землі. Натомість за весь час роботи ринку найбільш запитаними стали угіддя на Полтавщині. Там продали 60 тисяч 360 гектарів. Далі йде Дніпропетровщина – 58 тисяч 869 гектарів та Харківщина – 54,5 тисяч гектарів. Щодо вартості одного гектара, то на Волині, за інформацією аналітиків, вартість становить у середньому 45 тисяч 900 гривень. Найбільший гектар землі станом на 2024 рік коштує у Івано-Франківській області 101 тисяча гривень. Також лише чверть земельних угідь змінюють власника через купівлю-продаж. Переважна більшість змін власників стосується землі, яку отримують у спадок. Це 65% відчужень. У департаменті агропромислового розвитку Волинської ОВА телеканалу «Конкурент ТВ» назвали конкретніші цифри щодо продажу землі на Волині.
18 300, 18 335 гектарів продано. В цілому це був 14 661 правочин. Середня ціна в нас по області 25 720.
Керівник платформи відкритих даних Open Data Bot Олексій Іванків у коментарі Суспільному зазначив, що у 2024 році збільшиться кількість продажу сільськогосподарських угідь у порівнянні з минулим роком.
Всі очікували, що з 1 січня, коли бізнес зможе купляти землю, кількість і об'єм угод буде значно більшим. Але я вважаю, що фактор війни дуже впливає на цю ситуацію. І ми досі не бачимо компанії, яка б за цей період купила понад 200 гектарів землі. Зараз ринок розвивається майже органічно, і нема ні великих гравців, ні чогось, щоби були умови зростання ринку. Я думаю, що у 2024 році продадуть приблизно 250 тисяч гектарів. Це на 20% більше, ніж у попередньому році.
Нагадаємо, що із 1 липня 2021 року в Україні розпочав функціонувати ринок землі, який дозволив українцям продавати та купувати землі сільськогосподарського призначення. До 2023 року право на купівлю землі було лише у фізичних осіб. Для юридичних осіб ринок землі запрацював з 2024 року.